Всім привіт! Часто чую такі питання, коли продаю саджанці, ті, хто купують, щоб собі зараз посадити іменно навесні. Питають, а що, чим підкормити, що дати, чим обробити, щоб вони краще прижилися, там краще росли. Таке поширене питання, і на нього я відповідаю, ну, не так, щоб сказати, що просто, ну, сильно заумно та нічого не потрібно. Перше, що потрібно зробити, це е, перед посадкою е, просипати е, якимось інсектицидом. Ну, чому краще просипати, а не проливати, тому що так буде ефективніше і буде довше працювати в землі. Е, я користуюсь таким інсектицидом, як Регент. Е, це такий мілкий порошок, е, е, такий як манка, він сірого кольору. Там п'ятдесят грамів йде на одну сотку. Його розсипаєте, перепаха-, перефрезовуєте землю чи перекопуєте, або можна в луночки потрошку посипати, куди будете висаджувати свої молоді саджанці. Потім тиждень ви посадили, просто пролили і нічого більше не, не чіпаєте, дивитесь за, за ними. Як тільки побачили, що листя пішло в ріст молоде, тобто саджанець прийнявся, пішов в ріст, дайте фосфорню, фосфорну підживку. Я користуюсь, наприклад, Мастер тринадцять сорок тринадцять, ви можете якісь інші фосфорні, амафоску, чи десь щось не те. Ну, коротше, ви зрозуміли, фосфорні добрива. Дати фосфор і можна ще дати мегафол по листу, антистрес. Фунгіциди якісь, я думаю, що не потрібні. Єдине, що перед цвітінням можна обробити якимось інсектицидом, навіть слабеньким якимось, тому що там багато цвіту не буде і великої популяції комах, шкідників не буде. Якимось біоінсектицидом поганяєте там цих довгоносиків, щоб вони вам не докучали. І через тиждень, тобто як появиться цвіт, дайте ще раз тринадцять сорок тринадцять. І все. Більше нічого не потрібно, кущі невеликі, вони багато не потребують підкормок, і у вас будуть якихось три-п'ять ягодок на тому кущі слабень, ну, молодому, ще в цьому році отримаєте. Упустив один момент перед посадкою, іменно перед посадкою, щоб максимально збільшити ефективність приживаємості, візьміть укорінювач Е, самий популярний і працюючий Радіфарм. Розведіть його, замочіть коріння на п'ять хвилин. Можна туди до укорінювача додати ще фундазолу, щоб обеззаражити коріння. Фундазол плюс Радіфарм на п'ять-десять хвилин і можна висаджувати, і у вас сто відсотків все прийметься, якщо, звичайно, саджанці живі. Якщо брали у мене саджанці, то, звичайно, все прийметься сто відсотків. Уже після збору урожаю слідкуйте за каналом, я буду там розповідати, що треба робити з полуницею і які маніпуляції, чим підкармлювати, щоб вона далі росла і дала на наступний рік шалений урожай. Добре, кому було корисно, підписуємось. Лайчинський. До нових зустрічей. Чекаємо наступні відео, там буде цікаво.